Ну, хочу сказати, дуже важка ніч зараз у Харкові, бо було прильоту на теперішній час дев'яти шахедів. Це було влучання і, як ви бачите, в медичний заклад. Зараз остання людина евакуйована. Тут знаходилось п'ятдесят шість людей, які не рухались, вони лежачі були, і їх евакуйовували. Крім цього, було влучання в житлові будинки, поряд з житловими будинками, господарчі будівлі, офісне приміщення, влучання у дорогу. Дуже багато пошкоджень, дуже багато пошкоджень серед житлового фонду. Зараз працюємо над тим, щоб усунути все це, але дуже важкі пошкодження, і контактна мережа пошкоджена, і дороги пошкоджені, і дуже багато вибитих вікон, дахів. На, на щастя, пострадавших, що стосується поранених чи загиблих, на щастя, немає.
У зв'язку з чим, на вашу думку, саме цієї ночі ось такий обстріл Харкова?
Ви знаєте, я розумію ваше питання, але я б не пов'язував зовсім ці речі, бо, знаєте, і останнім часом дуже, дуже важко у Харкові, бо прильоти останнім часом дуже багато прильотів є, тому я б не пов'язував ці речі. Добре.
Дякую.
Дякую.